Я так і не почув від пана міністра, коли ж у нас буде держава можливостей, а не соціалістична зобов'язаність думати про бабулю біля метро і одночасно те, що я вас запитував, чому мені ніхто не враховує, що я сплачую так само більше, ніж держава, пенсію своїй матері, скажімо. Чому це держава не хоче враховувати і надавати мені пільги в певний спосіб?
Значить, чому 3200? Дві позиції.
3 по 200, плітки 200. Була програма на УТ-3 така.
3200. Чому? Тому що ми вперше за 15 років вирішили виконати норму закону, яка зобов'язала нас прорахувати прожитковий мінімум правильно. Ми це зробили, хоча 15 років до нас цього ніхто не робив. Останній раз було в 2002 році. І ми порахували, що прожитковий мінімум на 2016 рік – це 2800 на місяць, на 2017 рік 3200. Тобто, якщо людина працює і вона отримує заробітну плату менше 3200, це значить, що ми визнаємо, що вона може жити за межею біологічного існування. І тому це перший аргумент був на користь 3200. Аргумент номер два. Коли ми говоримо про пенсійну реформу, про пенсійну систему. Принцип: ми вкладаємо стільки, скільки потім повинні з неї отримати. Повинно бути співвідношення між мінімальною пенсією, яка існує в країні, мінімальним внеском соціальним, який дозволяє протягом визначеного законом терміну заробити ту суму коштів, які потім будуть сплачені людиною в вигляді пенсії. Оце співвідношення у нас було практично всі 25 років незалежності порушено. І тільки сьогодні, в результаті прийняття урядового рішення, це співвідношення було відновлено. Я от спеціально зробив розрахунок для того, щоб вам його показати. Мінімальна не дуже просто.
Я в цьому точно не розбираюся.
Ви зараз все зрозумієте.
Окей, я спробую.
Ну, це дуже прості елементарні речі. Мінімальна пенсія з 1 січня 1247 гривень. 12 місяців і 18 років середня тривалість життя нашого пенсіонера, який досяг пенсійного віку. 269 тисяч 352 гривні. Потрібно виплатити пенсіонеру, якби сьогодні платили йому мінімальну пенсію. 3200 мінімальна заробітна плата. ЄСВ, ставка ЄСВ 22%. 704 гривні в місяць. 12 місяців 8448. На 30 років 253 тисячі 440 жінки, 295 тисяч 680 чоловіки.
Тобто при цьому співвідношенні ми наблизились до принципу, скільки я плачу, стільки отримую. Тобто пропорція ця витримана. Тому що якщо ви подивитесь на 2016 рік, оця пропорція складала 50%, менше 50%. І дефіцит пенсійного фонду закладався, починаючи з цих базових речей. І тому, коли уряд проводив цю реформу, він багато речей і багато різних варіантів прораховувалися. І різні пропозиції розглядалися. І той, хто думає, що це Гройсман просто взяв так від нічого робити, вирішив, сказав, давайте 3200. От вирішив я 3200. Це не зовсім так. Це була дуже серйозна і тривала робота, яка завершилась тим рішенням, яке було Верховною Радою прийнято. І по великому рахунку, я так розумію, хай не ображаються на мене ті, хто голосував, але люди, які отримують заробітну плату невисоку, вони, як правило, і не є частими гостями інтернету, вони частіше дивляться телевізор, і, ну, можливо, в них не завжди вони потрапляють в поле зору наше з вами. Але ота мовчазна більшість, яка, до речі, і живе на оці гроші, якби ми провели голосування серед неї, я думаю, що це була б найбільш репрезентативна річ. Тому що треба завжди, коли ми говоримо про свободу слова, треба запитувати у журналістів. Є свобода слова чи ні? Тому що коли спитати урядовців, це буде необ'єктивно.
Зараз я скажу про
А от той, хто працює в цій сфері, він краще скаже, є свобода слова чи ні. І коли ми говоримо про 3200, треба запитувати тих, хто сьогодні їх не отримував, і який з 1 січня починає їх отримувати. От для них це буде, от коли ми їх опитаємо, це буде найбільш об'єктивний показник.